Кожний атрибут незалежності України, наш прапор, наш герб, наш гімн, наша мова – це не просто абстракція і формальність. Це маркери нашої української самоідентифікації, національні символи, реальність можливої втрати яких ми чітко усвідомили.
Пане голово Черкаської державної обласної адміністрації, особовий склад для урочистого підняття державного прапора України вишикуваний. Військовий комісар Черкаського об'єднаного міського військового комісаріату полковник Корж. Вільно! Вільно!
Право підняти державний прапор України надається голові обласної державної адміністрації Юрію Олеговичу Ткаченку та дітям Євгена Войцехівського, позивний «Чех».
Це прапор нашої молодої держави. Ми теж молоді, але коли ми виростемо, ми будемо з честю його захищати.
Струнко, на прапор глянь. Вгору прапори, слухай наказ, де б не прийшлося нам жити, більшого щастя нема для нас, як Україні служити. Гартуй, гартуйся, зміна молода, гуде земля від нашої ходи, солод, солодка у Дніпрі вода. Ми нап'ємо дніпрової води. Вгору прапори, вгору серця, гордо несім нашу славу. Нині сумівця, завтра бійця за українську державу. Гартуйся, гартуйся, зміна молода, гуде земля від нашої ходи. Солод, солодка у Дніпрі вода. Ми нап'ємо дніпрової води. Солод, солодка у Дніпрі вода. Ми нап'ємо дніпрової води. Честь України готов боронити. Слава Україні!
Це мрія багатьох наших попередників. За цей прапор люди віддавали життя. І я пам'ятаю 90-й рік, коли на цьому Майдані нам, представникам Народного руху України, не давали підняти цей прапор. Більшість людей боялась. КДБшники з собаками полювали, щоб ми цього не робили. Міліція розривала наші гасла. Суди виносили постанову про притягнення нас до відповідальності і вищитували з нашої зарплати, з нас рішення суду. Але на нашому боці був Бог, була Україна.
Дозвольте мені від імені Черкаської міської ради, від всієї черкаської громади привітати вас з сьогоднішнім святом Днем Державного прапора України. На жаль, символ нашого прапора не тільки у наших перемогах, в олімпійських, спортивних і в інших, а сьогодні ним накривають тіла загиблих наших патріотів на Сході. Дорогі черкащани, ми повинні помнити Кожного черкащанина, кожного українця, який віддав своє життя, щоб ми з вами могли зібратися під мирним, чистим і блакитним небом. Словами теплої вдячності хочеться згадати і тих патріотів Черкащини, які і в ті роки виборювали незалежність і на цій площі піднімали синьо-жовтий український стяг. Це такі, як Юрій Громовський, Любов Майборода і багато інших черкащан, які сьогодні з нами в строю і сьогодні з нами вболівають і переживають за нашу країну. Дорогі наші земляки, в цей день нам потрібно усвідомити, що тільки ми можемо вибороти незалежність і майбутнє нашої країни. Біля святині українського прапора найперше потрібно об'єднатися, забути про всі чвари, тому що ворог у наших ворот. Війна, яка йде сьогодні на Сході, забирає щоденно життя кращих патріотів, кращих синів. Шановні мої земляки, тільки разом ми можемо здолати цього ворога. Тільки разом ми можемо перемогти ту навалу, яка протистоїть нашій країні. І я впевнений, що ми виборемо нашу незалежність, і Україна буде цілісною, незалежною державою, найкращою державою в Європі і в світі. Слава вам, слава Україні!